Так, доброго дня, друзі! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Так, друзі, вибачайте, якщо буде часом чути мене слабенько, вітер на вулиці. А відео роблю на вулиці, щоб показати повну картинку, те, що я зробив, і те, що хлопці попросили спробувати вирішити проблему, щоб було, ну, щоб хлопці висипалися, і було більш-менш надійно. Ось так. Тому дивіться, я думаю, ви зрозуміли, тут на відео видно розкладушка, польова розкладушка, так. О, хлопці, знайомий військовий звернувся, попросив, каже, проблема, тканина, каже, розтягується, Оксфорд, і провисається, провалюється, начебто в яму, і спати невозможно. О, постійно спина болить і тому подібне. Якби щоб трошки придумати якісь по-іначому обдурити цю всю систему, щоб спати можна було б нормально і висипатися. Тому було прийнято рішення, у мене така розкладушка є, це брат собі купував, але він її не встиг з нею скористуватися. Тому вдома вже пробували і спробували вирішити таку проблему. Пошив я сюди каркас новий. Зараз я покажу. Так, коли купляється кровать, тут іде матеріал Оксфорд. Тут, мабуть, не 600, да, тут, мабуть, він тисячка, такий плотний, палаточний, це Оксфорд. Але розумієте тим, що Оксфорд, да, він на морозі почне лопатися, і він посипеться, і він може прорватися. Тим паче, бачите, ну, нема ніяких усилень, він розтягується. Ми тільки її розіклали, я тільки ліг був, пару хвилин полежав і в області, так можна сказати, задниці вже пішла, такий провал пішов. І я зрозумів, що мали хлопці по поводу цього. Як провалюєшся і, ну, невдобно, невдобно, постійно лежиш в ямі. Ось так. Тому цей каркас ми зняли. Ми зняли і пошили із кордури. Кордура тисячка найлон. 350 грам на метр квадратний. Кордура нейлон. Сюди я використовував доволі цікаві ремені, незвичайні ремені. Це ремені безпеки. Ремені безпеки. Чому іменно ремені безпеки? Тому що ремінь безпеки <clears throat> Вони вже провірені роками на автомобілях, так? І всі знають, що у їх, хто не знає, кажу, у їх розрив 350 кг на розрив ремені безпеки йдуть. Тому використовував на каркас ремені безпеки. Я звернувся до людей з проханням, щоб мені беушні надали ремені і поприсилали буквально за 3-4 дня. Ми насобирали потрібну кількість таких ременів. Жигульовські, із іномарок поприсилали люди, поїздили, позабирали. І я пошив ось такий от каркас на цю кровать. На цю кровать. О, звичайна стропа, вона потяглася. І коли я різав ці стропи, я ножниці дуже часто гострив, дуже часто гострив, тому що дуже важко їх розрізати. Водителя знають, і в крайніх случаях, коли треба розрізати, коли клиня, то сложно розрізати, важкувато розрізати стропу. І тим паче вона не тягнеться. Ось так. Так, ось каркас. <clears throat> Прошити так, розподілений, поділений на частини, щоб нагрузка на тканину особо дуже не було, щоб більше нагрузка йшла на стропу, на ремені. Так, зроблені люверси, побиті люверси для паракорда. Кожна сторона віддільно натягується ось паракордом. Підтягується. Є, ну, паракордом теж, да, тягнеться. Так що можна буде ще підтягти тоді. Я трохи полежав, і можна буде ще підтягти тоді цю всю систему. З боків так же само на паракорд. Тут трошки більше, хлопці потім відрегулюють. І хоч і надто, тоді паракорд відріжуть, скільки там потрібно буде. З боків паракорд відрегулюваний по 3 метри паракорда тут, то там все чотенько. Щодо верхніх ручок. Рішив зробити і запропонував зробити ще так, можна сказати, універсальну систему. Можна буде і на крайняк переносити або використовувати як ноші. Тобто два в одному. Ось так. Можна взяти спереді чи збоку і переносити людину. Ось так. Ну, ось так воно виходить. Щас я тоді ляжу. Це вже, бачите, підтяглося. Тоді знову підтягується, знову воно все.
О, і знов тоді нормально. Хорошо тим, що коли як лягаєш, то в деяких місцях нагрузки на спину немає. Тобто ти лежиш і ти себе нормально почуваєш. Ну, ось хлопці отримають, попробують. І тоді я вже знатиму. Ну, ми приблизно пробували вагу, 150 кг клали, то, ну, доволі нормально. Коли лежиш, то ось ці стойки тобі там в поперек або в задницю не давлять, тому що ти лежиш суто на стропах, майже на стропах ти лежиш. Ось так, булки, ну так, да, стегна лежать ось ці провалені, а в тебе поперек і, ну, в основному де кості, да, ти лежиш на цих ремішках, і нагрузка набагато менше йде на спину, набагато менше йде нагрузка на спину. Ось так. Ось така от система пошита. Попробували зробити, а там тоді, в принципі, будемо бачити, чи піде воно в ход, чи буде воно нормально. Але по суті, попробували, проекспериментували, то доволі удобно виходить. Ось так. Щас буде відео, де я буду лежати на кроваті. Мене майже чути не буде, тому що вітер так. Я думаю, ви зрозумієте. Дружина буде показувати деякі положення, як я лежу, де там низ, верх. О, так. Тоді ви побачите, зробите свої висновки. Ось так. Тому, можливо, мене буде слабо чути. Так, ну, пробуємо, показуємо. Пробуємо, показуємо. Тут трошки паракорд можна буде ще тоді попідтягувати. Ну, в принципі, я коли лежу, то ось ця стропа іде якраз під попереком і зменшує нагрузку. Я ось коли лежу, то я, ну, в принципі, я не чую, що десь я провалився. Я себе почуваю доволі непогано. Доволі непогано я себе почуваю на цій кроваті, тому що нагрузка йде на стропи скрізь розподілена. Так, і строп я в тіло, щоб давилися, я їх не чую. Ніде вони мені не давляться. Якщо так розкластись, о, то в даний момент я ще так ліг, то доволі чудово, прекрасно, і я не провалююся в ямки. Нема цього провала, що в мене жопа звісає аж до самого низу. Мене не тягне вниз.
Ось так. Коли трошки потяглося, ну то паракорд. Можна ще знову, ось бачите, скільки підтягти його. Тобто, ну, можна буде зрозуміти, що кожну сторону можна підтягувати, регулювати під себе. І воно заново восстанавливає. Тягнеться паракорд, не тягнеться стропи, а тягнеться сам паракорд. Ось так. Тому можна підтягти, і все воно восстанавливається назад і можна. По такому, в принципі, ми і зробили. Попробували рішити цю проблему з Оксфордом. І проблема, що хлопці спробували висипатися більш-менш нормально. А там тоді будемо вже бачити, якщо все нормально буде, то якщо той, то так і будемо тоді працювати. Якщо все буде, ну, по витримці все буде отлично, то так і будемо працювати. О, ось так. Ну, в принципі, все. Да, трошки просіло, тоді знову паракордом, шнуровкою натягуєш, і воно заново все восстанавливається. А якщо буде той Оксфорд тут, то ти ж його нічим не натягнеш. Тим паче при першому, як тільки ми його розкрили, я ж кажу, тільки розкрили, я тільки ліг, мені військовий об'яснив ситуацію, я думаю, ну попробую. Я тільки розіклав розкладушку, ну вроді натягнуто, все отлично. Я тільки ліг, трошки полежав, встав, а тут така ямка сразу прогнулася. І ми зрозуміли, в чому суть, тим, що воно все просідає і провалюється, провалюється. І тим паче нема усилення, і воно прорветься, Оксфорд полопається при морозі. Можливо, трошки непрактично, можливо, трошки непрактично. Але головне, щоб хлопці висипалися і себе почували в нормальних умовах і ліг, і нагрузку спини зняти. Коли ти лежиш і більш-менш, да, так рівненько, то спині набагато легше. А коли ти провалений отак очки лежиш, то, ну, нема такого відчуття, що ти виспався, постійно болить спина. Ось так. Ну, це, знаєте, це в принципі ті старі розкладушки. Старі розкладушки. Хто у кого були такі судабості, то той зрозуміє. Ось так. Тут попросили, ми попробували. Попробували зробити таку ось системку. Добре, дякую за перегляди.